В ефірі телеканалу ТБ програма «Депутатський звіт». І я з задоволенням хочу представити гостя в нашій студії. Це Ігор Швайка, народний депутат України, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго дня.
Доброго дня.
Раді вас бачити в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Ігорю, ви набули, набули депутатських повноважень дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року. І з того часу пройшло декілька місяців, правильно, у якості вашої роботи як народного депутата. Як би ви оцінили роботу парламенту нинішньої каденції?
Ви знаєте, головна і суттєва відмінність парламенту сьогоднішнього парламенту сьомого скликання, він не такий, і в ньому є нова політична сила, це є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», членом якої я маю честь бути і представляти цю політичну силу на Харківщині, на Луганщині.
Угу.
Так от в ньому є нові політичні сили, такі як «Свобода», такі як «Удар», які не були раніше парламентськими партіями.
Угу.
І цей парламент, не дивлячись на все, що будуть зараз говорити наші опоненти, він демонструє нову якість політики.
Угу.
Він демонструє, що таке принципова позиція, а не теорія суцільного компромісу. Він демонструє, що таке внесення законопроєктів е, за узгодженим рішенням парламентських фракцій опозиційних, а не взаємні звинувачення там, взаємних підступах і зрадах.
Угу.
Тобто це парламент, який е, сьогодні, пропрацювавши два місяці, а це фактично робота щоденна, незалежно від того, чи є парламент, пленарні тижні, там є тижні роботи з виборцями, так звані депутатські канікули, хоча насправді канікули вони не є, бо той, хто працює, він цей час присвячує роботі в округах, формуванню депутатських приймалень, там, налагодження зв'язку з виборцями, проведення зустрічі і так далі.
Угу. Угу.
Ну, по собі можу сказати, що за період моєї депутатської каденції моя машина проїхала понад чотирнадцять тисяч кілометрів. Це от за ці два місяці, я думаю, що багато людей так не їздять за рік, за два свого часу.
Угу.
А це є все потрібні зустрічі, на які треба їхати. І, власне, робота парламенту – це ж не тільки Груше, Грушевського п'ять, або Банкова, або Судова, там, де є комітети.
Ну, звісно.
Це є, власне, вся територія України.
Дивіться, якщо говорити про ви є народним депутатом сьомого скликання, як ви вже сказали, і з двадцять п'ятого грудня дві тисячі дванадцятого року за постановою Кабміну, правильно, ви входите до складу комітету з питань регламенту, депутатської етики та забезпечення діяльності Верховної Ради України.
Угу. Угу. Да.
Ви є заступником голови комітету. Які повноваження у вас як заступника голови комітету і, власне, які саме задачі зараз стоять перед цим комітетом?
Ви знаєте, комітет з питань регламенту, ну, в широкому розумінні він такий не є ресурсний. Тобто через нього не проходять питання паливно-енергетичного комплексу, землі, фінансових потоків. Але це є комітет, без рішення якого не обходиться жодне питання статусу народного депутата, от того всього величезного комплексу, з яким ми поставили собі задачу розібратися, з апарату Верховної Ради, кількістю працівників державних службовців, які обслуговують Верховну Раду, Перший погляд, якби, до вивчення ситуації, занадто багато працівників є в Верховній Раді, яка показує достатньо низьку ефективність роботи.
Угу.
Ну, от у мене, як у народного депутата, є десять помічників. В кожному комітеті на, умовно, скажімо так, один до одного іде кількість депутатів, а можливо і більше. На одного депутата приходиться півтора-два працівника секретаріату. Це державні службовці з гарантованим рівнем заробітної плати, з рангами, з надбавками, з виплатами, з тим, з тим, з тим, з тим.
З пільгами всіма.
А, ну, я, можливо, навіть слово пільги, знаєте, вживається часто в неправильному розумінні.
Угу.
Тобто депутатські пільги – це насправді є надмірне матеріально-технічне забезпечення або фінансово-технічне забезпечення. А, то, що називається пільгами, насправді є наданням величезної кількості привілеїв, які просто не потрібні.
Угу.
Ну, так само, як я досі не знаю, де та Феофанія знаходиться, я досі не знаю і, в принципі, не дуже сильно прагну подивитися, де депутатська поліклініка. Ну, хіба єдине, що потрібно, бігова дорожка і басейн. Це для того, щоб підтримувати себе в нормальній фізичній формі.
Щоб можна було ті всі кілометри <laughs> подолати, в принципі, так.
Е, да, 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 безумовно. Е, то, що стосується нашого комітету, конкретно до мого відання віднесено питання депутатської етики.
Угу.
Тобто, от питання, яке дуже цікавило людей.
Дуже цікаво, між іншим.
Ремонти, ремонти в кабінетах керівників комітетів.
Угу.
До речі, п'ятий поверх безпосередньо над моїм кабінетом. Весь грудень проходив капітальний ремонт. А, ну, напевно, що і виборець нас знає, і широке коло людей знають. А. Органи державної влади повинні фінансуватися виключно за рахунок коштів державного бюджету. Б. Повідомлення апарату, що ремонти робляться за власний кошт депутатів. Вже не стиковка.
Угу.
Вже не стиковка, тому що в службовому приміщенні, в нерухомому майні, там, де зносяться капітальні стіни і прокладаються нові комунікації, там каналізаційні, водопроводні, це вже є порушення цілісності будівлі, які, на, на які повинен бути А. Проєкт, Б. Затвердження, В. Експертиза, Г. Дозвіл власника. Власником є Верховна Рада. Вона повинна це окремо вирішувати. Тобто з боку депутатів є самоуправство, і, як правило, мені за профілем приходить якраз розгляд тих питань, коли поведінка депутатів, їхня побутова поведінка і ще, вона виходить за межі того. Ну, до речі, дуже цікаві речі. Якось в наступних передачах ми там накопичимо, я просто приведу приклади, наведу приклади, які існують.
Добре. А з приводу саме депутатської етики, на чому вона має базуватися? На чому вона базується зараз, а на чому вона має базуватися, як ви вважаєте?
По-перше, мені, як члену партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», який став членом команди, вже є величезна кількість писаних, неписаних правил. Більша частина їх не писані. Ну, поняття моралі і поняття закону, так само, як мене ще навчали основам правознавства, а я є людиною, яка закін...
Угу. Юристом за фахом? За фахом?
який є юристом за фахом, який має там понад десятирічну юридичну практику, для мене більше, ніж очевидно, що моральних приписів їх набагато більше, ніж юридичних.
Угу. Угу.
І це те, чому виховує тато з мамою, це те, чому, або те, чому виховує вулиця. Вулиця виховує правильно, або вулиця виховує неправильно. Депутатська етика – це все те, що, на що люди звертають увагу.
З цього приводу, до речі, частина претензій є на адресу нашої політичної сили. От ви силою блокуєте трибуну парламенту. Так. Кажучи юридичною мовою, це є крайня необхідність, це є дії, які носять ознаки правопорушення, але вони вчинені з метою, щоб відвернути більше, більше і суттєвіше правопорушення.
Інші правопорушення, так. Угу. Ну так.
Це, власне, те, що є сьогодні предметом нашого розгляду.
Ну, тим не менше, на, на яких принципах має базуватися депутатська етика? Назвіть основні, наприклад, п'ять.
Е, мораль християнська, християнські заповіді.
Угу.
Я навіть не буду називати. Християнські заповіді, тому що коли приходять листи з приводу того, що, наприклад, у заступника голови Верховної Ради в кабінеті висять не ті портрети, а там висить Бандера, Шухевич і Коновалець, національні українські герої, герої національно-визвольного руху.
Угу. Угу.
Ну, от бабуся, яка з Херсонської області, пише, що вона категорично заперечує, тому що товаришам по партії треба розібратися.
Угу.
Ну, їхні товариші по партії чомусь пересилають це мені, а не самі відповідають на ці запитання.
Угу.
Ну, давайте ми про етику, напевно, що якось в наступних наших зустрічах, коли буде просто більше прикладів, що існує, якби, і на що зараз люди звертають увагу.
Добре. Ви є суб'єктом права і законодавчої ініціативи, ви як народний депутат.
Угу. Да.
А наразі які законопроекти, над якими законопроектами ви зараз працюєте, які ви зареєстрували? Наскільки я знаю, в Верховній Раді наразі немає законопроектів, які ви реєстрували. Правильно?
Вони зараз в роботі. Вони зараз в роботі, да.
Тобто вони зараз в роботі, хотілося б конкретніше, на чому ви зараз акцентуєте увагу, що ви вважаєте зараз найбільш необхідним?
Ну, перше, власне, всі знають про те, що існує питання так званої сенсорної кнопки.
Так.
Тобто питання персонального голосування в Верховній Раді.
Угу.
Чому Верховна Рада пленарний тиждень першої, першого тижня лютого не працювала? Тому що ми поставили вимогу голові Верховної Ради забезпечити виконання закону України про регламент, забезпечити Конституцію, норма якої передбачає голосування особисто, і забезпечити регламент, який передбачає, що система, автоматична система голосування повинна працювати так, щоб убезпечити можливість е, голосування за іншого депутата.
Угу.
Яким чином це може бути забезпечено? Перше, електронною системою, система Рада три, про яку багато хто чув, в чому полягає її зміст?
Угу.
В тому, що голосуючи правою рукою за, проти, утримався, лівим пальцем, пальцем лівої руки треба тримати кнопку і не відпускати її до моменту закінчення голосування.
Угу.
Таким чином ми просто у, убезпечуємо всіх тих зайців, які стрибають по двом-трьом різним місцям, або ті, хто, знаєте, пам'ятаєте, картиночку під газетою натискають іншу кнопку, щоб уже не побачили.
Ну, відповідно, людина просто фізично не може, так. Угу.
Тобто уже такого не роблять, як раніше, відверто нехтуючи законом, коли в залі сидить там п'ятдесят-шістдесят депутатів, а на табло висвічується двісті дев'яносто. Такого уже немає. Але для того, щоб убезпечити, ми поставили питання.
Необхідно забезпечити персональне голосування. Що для цього потрібно? Голова Верховної Ради Рибак повинен підписати розпорядження.
Угу.
Відповідальний технічний працівник апарату повинен просто, умовно кажучи, тумблер вмикнути, тому що система вмонтована, вона вже стоїть, вона вся на робочих місцях.
Угу.
Не вистачає лише, якби, а, її вмикання, б, ну, напевно, що сигнального або тестового голосування, можливо, це робота депутатів протягом там, ну, два, три, п'ять голосувань, щоб люди приноровилися, що тепер треба робити так. Все.
Угу.
І всі питання зняті одразу. А це та історія, що опозиція блокує Верховну Раду і не допускає роботи. Ми маємо опитування. Понад вісімдесят відсотків виборців громадян України кажуть так, персональне голосування, тобто порушення сьогоднішнє, яке необхідно усунути, є головним і суттєвим в нашій роботі.
Це ви робили це опитування?
Це робило опитування як партія регіонів, так і незалежні центри.
Угу.
Причому це каже виборець як опозиційний, так і партія регіонів.
Угу.
Каже, да, це є важливо.
Угу.
Як ми можемо знехтувати сьогодні точкою зору там понад сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків людей, які кажуть, да, дотисніть, будь ласка, щоб ця система працювала.
Угу.
Що є в моїм, в моїм доробку на сьогоднішній день? Позиція «Свободи» була ще простіша з приводу персонального голосування. Голосування повинно відбуватися за відбитком пальця. Умовно кажучи, вставляєш карточку електронну і пальцем своїм підтверджуєш, що це ти, ти, твоє прізвище Швайка, номер твого посвідчення такий-то, система сприймає, ти прийшов на своє робоче місце.
Угу. Угу.
Апріорі неможливо голосувати за інших людей. Тобто ми повертаємо парламент в те русло, в якому він повинен працювати. Крім того, спочатку у нас в програмовій позиції, і це було підтримано виборцями, власне, було питання про відкликання народних депутатів. Насправді сьогодні процедури відкликання народних депутатів не існує.
Угу.
Незалежно від кількості зрад, перебіжчиків із фракції в фракцію, і харківські депутати були на це хворі в шостому скликанні, і зараз всі ж знають приклад Тушок та Балових, які, зайшовши в Верховну Раду, не вступили, хоча клятву на Біблії підписували. Ну, очевидно, що не так сильно вони цінять ні Біблію, ні свій підпис, ні клятву, що вони дозволяють собі порушувати дане слово. Питання було перш, першочергове, це закон про відкликання. Але якщо ми говоримо про те, що питання треба врегульовувати, а не постійно вносити якісь окремі косметичні зміни, нам необхідно працювати, і сьогодні це є у нас безпосередньо у мене в роботі, проєкт нового виборчого кодексу, який би як один кодифікований документ що регулював питання виборів президента, виборів народних депутатів, виборів депутатів місцевих рад, виборів сільських, селищних, міських голів і проведення референдуму. Тобто це є один комплексний документ.
Коли ви будете його вносити на розгляд?
Він, він зараз в роботі, це є узагальнюючий документ. Шосте скликання нам дало такий приклад, але кількість претензій до нього концептуальних, ну то що зробило? Один із депутатів шостого скликання зібрав докупи чотири закони, По суті, їх ну, вставив в один форматний документ, і получився закон з, там, з десятками, сотнями внутрішніх суперечностей.
Угу.
Необхідно зробити ситуацію достатньо просту. А. Вибори президента в два тури. Вибори міських, сільських, селищних голів в два тури. Не може місто Харків або місто Київ очолювати людина, яка набрала із п'ятдесяти п'яти приблизно шістдесят відсотків тих, що прийшли на вибори, і за одного кандидата проголосувало чотирнадцять, за іншого дванадцять, за третього десять, дев'ять, вісім.
Угу. Угу.
Не може місто очолювати людина, яка володіє лише десятьма відсотками, чотирнадцятьма відсотками від п'ятдесяти. Це апріорі нонсенс. Вибори народних депутатів, відкриті партійні списки. Щоб там не було тушок, щоб там не було водіїв, секретарок, питання стоїть чітко. Ви голосуєте за конкретну людину як представника політичної партії. Партія проходить виборчий бар'єр, потім е, визначається, скільки депутатів.
Угу.
Хто саме стане із партійного списку депутатом, визначається по кількості, скільки е, відносно інших набрали голосів. Тобто абсолютно нормальна процедура. І частиною цього виборчого кодексу повинен бути розділ про відкликання депутата місцевої ради, народного депутата і президента, міського, сільського, селищного голову, і яким процедурам, як, якою процедурою це повинно?
Ну, якою має бути ця процедура?
Це повинна бути процедура. Якщо ж по народним депутатам, ситуація наступна. Народні депутати, незалежно від того, вони мажоритарні або списковики, повинні відкликатися шляхом, ну, умовно кажучи, вибори навпаки.
Угу.
Ініціатива – це двадцять або двадцять п'ять, можливо, навіть в усіх регіонах України. Кожна область повинна дати ініціативну групу. І кожна ініціативна група повинна безпосередньо значити, що у нас відбувається процедура відкликання народного депутата. Це такі маленькі вибори. Так само, як в Харкові через тиждень будуть проміжні вибори замість вибулих депутатів, які склали повноваження через обрання народними депутатами.
Угу.
Вибори навпаки. Тобто ініціативна група, ухвалення рішення про проведення процедури відкликання народного депутата. І так само голосування по, по всій території України, бо ця людина, відповідно, сьогодні чимось себе зганьбила.
А вона може якимось чином потім оскаржити таке рішення?
Не може.
Угу.
Не можна оскаржити рішення виборців, які тебе не обрали на посаду.
Угу.
Не можна оскаржити рішення виборців, які тебе відкликали з посади. А вся діяльність депутата на сьогоднішній день, знаєте, тривалий час говорили, що це слуга народу. Це не слуга, це представник. Тебе обрали представником.
Угу.
Ти зганьбив честь і цього краю або цього міста, тебе відкликають. Процедура не оскаржується. Якщо хтось намагається чіплятися за крісло, то тим самим він, мабуть, підливає масло в вогонь, і тим краще люди проголосують за твоє відкликання. До того часу, поки тобі довіряють, можеш стояти на цій посаді. В чому наша діяльність? Що таке парламентські канікули? Парламентські канікули – це необмежений час роботи в виборчих округах.
За мною закріплені виборчі округи в Харківській і Луганській області.
Ну так, то ви є уповноваженим, правильно, як ви казали?
Я як уповноважений, якби, ну, рішенням фракції закріплений, а по партійній лінії я уповноважений двох обласних організацій.
Угу. Угу. Це з цього року у вас з'явилась, да, така, такий інститут уповноваженого у вашому об'єднанні, так?
Харківської з цього року, да. Ну, з того часу, поки, коли ми одержали парламентську фракцію, в грудні було ухвалено рішення політвиконкому про, про те, що вводиться інститут уповноважених.
Ну, грудень дві тисячі дванадцятого, тобто. Угу. Угу.
Уповноважений – це, це народний депутат, який відповідає за ту чи іншу область. Тобто це не обов'язково голова обласної організації, це людина, яка стоїть між головою обласної організації, над ним або поруч з ним, і політрадою.
Угу. Угу.
Тобто це для нормальної керованості організації.
А що це вам дає додатково?
Додатково нам кожен день нашої роботи дає додаткові обов'язки. Ну, якщо говорити про місто Харків, то на сьогоднішній час кількість звернень, які йдуть з Харкова, вона з кожним днем просто зростає.
Угу. Угу.
І в чому сьогодні особливість депутата від опозиції? До нас приходять люди частіше за все з формулюванням. Ми до всіх зверталися, крім як до вас, вже нікуди, бо ніхто не хо...
Угу.
просто не те, що не може, ніхто не хоче нас вислухати, ніхто не хоче зрозуміти, в чому суть питання. Ну, один із прикладів. За посередництва чиновників міської ради обласної адміністрації вкрадено величезну кількість приміщень в одному із гуртожитків на вулиці Гвардійців Широнінців в місті Харкові. Недолугі рішення судів, абсолютно замовна конструкція, і людей просто почали викидати на вулицю. Я подав своє депутатське звернення, провів перемовини з тими людьми. Наша юридична служба працює і забезпечує їхній захист. Для чого? Для того, щоб поновити їхні права. Люди одержали це від будівельного треста там двадцять-двадцять п'ять років тому ці кімнати.
Угу.
Мені це просто близько, тому що я біля цього гуртожитку ходив, коли жив в своєму в юридичній академії, буквально там через там, сто п'ятдесят метрів знаходився мій гуртожиток. От коли люди звертаються до нас, знаєте, зобов'язує фраза «більше ні до кого вже». І від опозиційного депутата сьогодні залежить, наскільки ти зможеш їм реально допомогти чи ні. Чи ти зробиш відписку, як частіше за все роблять помічники народних депутатів, чи ти насправді війдеш в справу і зрозумієш, що міліція не працює, прокуратура не може розслідувати нормальні, важливі, резонансні кримінальні справи, такі, наприклад, як справа з вбивством судді Трофімова і членів його родини.
Угу.
А прокуратура і міліція просто показали на всю Україну, показали неспроможність розслідувати і розкрити цю кримінальну справу. Незалежно від того, скільки сотень томів вони там намалюють документів. Ну ці документи не призвели до результату.
Угу.
Якщо вони не призвели, значить ефективність на дуже низькому рівні. Тобто, значить, прокуратура і міліція перестали існувати. З чим стикаються виборці? Чому дуже багато звернень йде до народних депутатів?
Тому що інші системи перестали працювати, як вони це повинні робити.
А ви встигаєте реагувати на всі до вас? Ви сказали, що у вас є десять помічників, що з кожним днем збільшується кількість до вас запитань або там пропозицій, або якихось прохань, напевно, що так.
Да. Угу.
Наскільки ви, вам вдається взагалі реагувати на всі ці звернення до вас?
Ну, у нас, по-перше, у нас є строк відповіді на кожне запитання, а по-друге, типовий варіант переїзду або перельоту з Києва в Харків – це, ну, ще такий пакет, пакунок документів з собою, або ти там їх опрацьовуєш, або тут, ну, тут треба обов'язково підписати і відправити вже в роботу, або викликати людей, або зустрітися особисто, щоб розібратися в ситуації.
Ну так.
Встигаємо і будемо встигати.
У нас залишається, наскільки розумію, там менше двох хвилин.
Угу.
Можливо, якби ви сказали, які наразі першочергові завдання ви перед собою ставите як народний депутат України?
По-перше, ми зараз налагодимо про кількість, якби, і якість роботи наших депутатських приймалень. Це до нас нова абсолютно форма роботи, тобто до дві тисячі дванадцятого року, до закінчення у нас такої роботи не було.
У вас не було депутатських приймалень?
Депутатських приймалень до того не було. У нас в Харкові не було народних депутатів, не було депутатів обласних рад.
Угу. Угу.
Сьогодні наша задача – це зайти в органи місцевої влади. І от, беручи сьогодні участь в виборах, ми говоримо...
На жаль, нам, на жаль, час обмежується, тому...
Да.
Угу.
На сьогоднішній час це нормалізація роботи. І на сьогоднішній час це, по-перше, збільшення нашої партійної організації, а по-друге, налагодження зв'язку з громадами.
Угу.
Тому що люди сьогодні втомилися від безвиході, і вони хочуть, вони реально прагнуть, і вони можуть долучитися на нормальну справу управління державною.
Я хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. На жаль, час обмежений.
Дякую вам дуже.
У нас в гостях був Ігор Швайка, народний депутат України, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це була програма «Депутатський звіт».
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.